Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі в Христі, ми маємо сьогодні неділю антипасхи, неділю Томину, неділя, яка стоїть навпроти Пасхи, не проти, а навпроти Пасхи. Рівно 8 днів після Воскресіння. Це неділя святого апостола Томи. І багато з нас якраз тому його і знають, що той апостол Тома є невіруючий Тома. Хоча, в принципі, як ми бачимо з сьогоднішнього Євангелія, Ісус те ж саме зробив і для апостолів, коли Він воскрес, показав їм свою рану, і свій бік, і свої руки. Але до апостолів чомусь не сказав, що ти невіруючий, а до апостола Томи каже: «Не будь невіруючий, але віруючий». Вже з самого контексту, самої логіки виходить трошечки нелогічно, якщо Тома був невіруючий, то що він робив між апостолами? Отже ж, Христос даним висловом хотів щось інше, можливо, сказати, на щось інше поставити наголос. І цей наголос Він ставить у вірі як такому певному процесі, як такому певному комплексу, який складається із знання, віри і сумніву. Оці три важливі елементи довіри, які помагають нам більш глибше заглибитися у той контекст віри. Сам євангелист, він не є, є Євангеліє від апостола Томи, але воно не признане церквою як Богом натхненне, і тому воно так, до речі, це Євангеліє апостола Томи не розказує про Воскресіння. Доходить до розп'яття і на тому закінчується. Але це таке тільки збоку. Сам апостол Тома був архітектором. Отже ж, ми мусимо виходити, що це була людина вже вчена. Він сам є досить популярний зараз і сьогодні у нас в Сирії, Іраку, Ірану, особливо в Індії. І за переданням, це, напевно, є якась певна історична довідка, каже, що він збудував один з найкращих палаців для індійського, як він там називається, я не скажу, що царя. І таким чином оце індійське християнство, маланбари, маланкари і так далі, вважають апостола Тому як свого першого апостола. Ми знаємо, що апостол Андрій благословив Київські гори, чи він був там, чи не був, то й інше питання є, але ми вважаємо його початківцем нашого східного християнства, християнства Київської Русі. І ось апостол Тома називався він у своєму побутовому, скажу, побуті називався він Юда, до речі, так само, як, наприклад, Симон Петро або Савло і Павло. От він називався у своєму такому по-світському Він називався Юда. І ось він нам дає якесь таке розуміння тої віри як чогось, що має право на сумнів. Зазвичай в нас є як? З сумнівом ми сповідаємося. Бо ми дуже багато маємо сумнівів, чи так є дійсно. І сам по собі сумнів — це не є щось, що є зле. Є питання того, як ми відносимося до того сумніву. Є той сумнів, який тебе чи мене рухає вперед. Той сумнів, який, по суті своїй, присутній в усіх дослідженнях всіх вчених. Перше ставилася теорія, а тоді та теорія, тобто ставився сумнів, чи то так, як я то бачу, є, а тоді вже та теорія пробувалася математично підтвердити. Є сумнів, який помагає, це є сумнів той динамічний, як апостола Томи. Я хочу знати, я хочу довідатися, я не хочу чути хіба то, що мені ви сказали. А є сумнів, який паралізує. Той сумнів, який не додає динаміки. І оце є ті два різниці, чи дві різниці у сумніві. Апостол Тома не плюнув на це все, не змахнув рукою і сказав: «Та то щось неправильно», правда? А він залишився при учнях. Тобто той сумнів в нього, звичайно, був, але це той сумнів, який спонукав його сказати: «Я теж хочу пережити оту зустріч із Богом». Той сумнів, який допоміг йому піти на інший ступінь своєї віри. Чим це є важливо для нас? Бо для нас дуже часто віра — це є щось статичне. Ми відрізняємося тільки на тих, що вірують, і тих, що не вірують. Але питання з тих, хто вірує, в кого ми віримо, в що ми віримо. Знаємо ми те, в що ми віримо. Можливо, якраз те і є отой сумнів, який нас паралізував, бо ми боїмося його. Не дай Боже, таке враження, що Богові щось станеться, як я в ньому засумніваюся. Таке враження, що Богові щось краще є, коли я в нього вірю. Ні. Сумнів має бути той, який має нас спонукати йти далі, навіть в той момент, коли ми на даному етапі не маємо відповіді на всі запитання. Але якщо людина залишається в тому шляху віри, якщо людина не просто кидає це все, та віра почне в ній жити. Щоб це зрозуміти конкретніше, є дуже простий приклад. Ще 2000 років тому, може трошки більше, люди думали, що там, де є горизонт, там закінчується вся земля, правда? Ну, так було.
Допоки не прийшов певний сумнів. Прийшла певна зміна. Людина приручила коня, вже могла, не мусила йти геть до того горизонту, могла сісти на нього і поїхати. І дійшло до того, що хтось захотів побачити, а що там є? Чи там є прірва, чи там що є. І поїхав до того горизонту. Ну, але, як ви розумієте, коли земля кругла, горизонт все йде далі, втіче і втіче. І дійшов аж до води. Дійшов до води, і все, ага, значить, там водяна пропасть, все. Пройшло ще кілька століть. Людина собі придумала величезний корабель. І вже буквально кілька століть тому назад попробувала доїхати до іншого краю, що призвело до того, що, відповідно, ми зрозуміли, що земля не є площина, а є куля. Розумієте? Тобто сумнів в тому, що дійсно там є, закінчується, чи то може йти далі, спонукав людину піти крок далі, зробити ще один крок, піти далі. І той сумнів, який став динамічний, і це помогло людині багато речей зрозуміти, багато речей теорії доказати, що так, саме так воно є і не інакше. Оце є той сумнів, який помагає нам. І для нас, християн, це є надзвичайно важливо, щоб він був присутній у нашій вірі, щоб ми ставили оті запитання. Бо якщо ми їх не будемо ставити, віра перестане жити. Ми просто будемо жити з того, що нам сказав священник, що нам, я прочитав десь, подивився, чи якесь, хто тепер що читає, то всі, хто подивився якесь відео і так далі, і так далі. Тобто я буду жити не своєю власною, а чиїмсь іншим досвідом, адже ж віра сама по собі, її немає. Вона живе тільки в мені. Ми не можемо сказати, що отут во стоїть віра, правда? Вона тільки в мені. І якщо та віра в мені є, з тої віри в Бога виростає віра у самого себе, яка не переростає в постійні сумніви і казати, що «йой, та я нічого не можу». А той сумнів, навпаки, дає мені динаміку сказати, чому я не можу? Чому я того не можу зробити? Тисячі того зробили, а я що? Розумієте? І з тої віри та віра починає рости. Так само, як це сталося із апостолом Томою. Він дав запитання. Чи він дістав зразу на них відповідь? Ні. Але він залишився разом із апостолом. І це стало ключовим. Він висловив той сумнів, він поставив той сумнів перед Богом і каже: «Я хочу мати право так само, як і інші». Він не послався на досвід і тільки інших людей. Він сам пішов своїм шляхом. Віра – це є те, що є індивідуальне. В кожного вона буде так, як життєвий шлях свій. Але якщо вона не буде жити, якщо вона не буде підніматися крок за кроком, невеличкими кроками, не чекайте великих успіхів, то та віра почне або застане якоюсь такою фундаментальною, тобто такою, не фундаментальною, а такою заскорузлою, яка буде Обмежуватися до того, що я виконую кілька обрядів, або вона буде жити. Це буде динаміка відносин, адже ж віра виростає тільки в відносинах. Правда? В відносинах між людьми, в відносинах до самого себе. І тоді вона живе. Чому ми довіряємо комусь одному, а не довіряємо іншому? Саме тому, що ми з тою людиною щось певне пережили. Саме тому, що ми, як ми кажемо, ми її знаємо. Ми можемо на неї понадіятися. Ось саме так і можна сказати у відносинах з Богом. Якщо ті відносини просто статичні, якщо ті відносини обмежуються ранішньою і вечірньою молитвою, я зараз звертаюся до тих, хто каже, що він віруючий. Я не говорю до тих, хто каже, що він не віруючий. Якщо ті відносини є статичні, з тих відносин нічого не буде. Та віра не буде рости. Та віра перетвориться у щось таке, що ми в кінці кінців не будемо знати, що і для чого воно є. Воно перетвориться у виконування і доконування певних обрядів, трошечки якоїсь невеличкої моралі, бо всю мораль ми не зможемо витримати. І, відповідно, вона в один момент почне нам страшенно бути важка. Вона почне нас замість тягнути доверху, замість давати нам впевненість в собі, спокій, мир і так далі. Вона навпаки буде: ти дивися, і то ти не зробив, і то ти не зробив. А то ти навіть і не зробиш, навіть не починай. Чуєте різницю у тій вірі? Та віра, яка не буде казати, що та ні, чому? Що ти гірший? Що, та ти навпаки, ти можеш більше. Ти можеш то вивчити, ти можеш то зробити і так далі. Та віра, яка буде посувати мене, яка буде давати мені можливість йти вперед, а не втягнути мене назад. Навіть якщо в якийсь момент ми не зможемо, так як апостол Павло, просто натиснути на кнопку і вже зразу дістати, отримати відповідь на наші запитання. Все те, з тої віри виростає так само пізнання. Це пізнання нашого глибшого співжиття із Богом. Оті три великі важливі елементи. Сумнів, який рухає, сумнів, на який я шукаю відповідь. Я не мушу їх знайти зразу, але я шукаю на них відповідь. Віра, яка залишається все ж таки, я залишаюся вірним Богу. І та віра, яка існує у тому спілкуванні, у діалозі, у молитві, у тому спілкуванні із Богом. Отака віра буде в нашому житті жити. Отака віра, вона буде нам потрібна навіть в якийсь момент. Бо це не буде щось таке, що я собі складаю як на пенсію. А я буду тепер, в даному моменті, з нею користати, бо вона робить, дає мені оті глибинні фундаментальні почуття. То, що нам потрібно для нашого життя. Амінь. Христос воскрес!